Слава Богу, благословенні. Я буду читати Слово Боже, Післання до євреїв, 5 розділ, 14 віршик. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к различению добра и зла. Амінь, слава Богу. Це хороше слово. І бачите, от Бог так веде, і Юра цю тему. Як ми навчаємося, правда? Дуже багато залежить в нашому житті, чому ми навчаємося і чи ми зберігаємо це вчення. Звички можуть бути добрі, які приводять в ітозі до смерті. А звички можуть бути добрими. Таке прислів'я, знаєте, посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш судьбу. Слово Боже каже, знаєте, от, казалось би, так грубо, але воно так є. Вимита свиня йде, качається в багнюці. Вона звикла, це спосіб її життя. Пес вертається на блювотину свою. Для нього це нормально. І чомусь Слово Боже каже, звертається до нас. І я так роздумав, ну невже ж людина не може кинути свої звички погані і надбати добрі звички? Може. Людина може. Бог дав силу волі, Бог дав розуміння. І якщо людина зрозуміла, що є життя, правда, вона тримається того, що приносить успіх в житті. Казалось би, Ісус Навін хіба був би успішний у всіх ділах, якби та книга закона відійшла від уст його, якби він не повчався в ній день і ніч. Отому Бог і сказав: будь твердий і мужній, і я буду з тобою. Бог буде з ним, якщо ти будеш навчатися від цієї книги. І ти будеш дійсно успішний во всіх путях своїх. Знаєте, колись в моєму житті, я говорю, це не був ще віруючий, юнак був 15 років, ну сталося так, що сказала мені бабушка: синку, знаєте, прості слова, брехнею весь світ пройдеш, назад не повернешся.
Ці слова перевернули моє життя. Я вже не міг, положив на серце собі не обманювати. Я буду мовчати, як той партизан, але не можу обманути. Знаєте, преграда стала. Не дозволяють уста. Чому ті четверо юнаків з Даніїлом, вони отримали розуміння до всякої книги, знання і розуміння всякої книги написано і мудрості. А Даніїл ще й отримав видіння. Тому що вони положили на серце своє не оскверняться яствами з царського стола. Положить на серце, мати бажання, і вже йде звичка. І кажуть, побач тому соглядатою, 10 днів ми будемо їсти одні овочі. Якщо поміняється наше лице, ну побачимо. А якщо не поміняється, і дійсно 10 днів прийшло, їли одні овочі, а вони виглядали свіжіше, повніше, розовіше, ніж ті, що їли з царського стола. Сила звички. Оця сила звички, вона керує порою нами. В притчах написано, і отрока пізнають. По чому? По заняттям його. Чи чисто воно? І чи правильний шлях у нього, чи правильна поведінка? Дійсно, людину дуже легко пізнати, чим вона займається. Знаєте, кажуть, рибак рибака бачить здалеку, правда? Від столяра пахне лісом свіжим. Хто займається випічкою, від тих, знаєте, от ідеш, де продають от булочки от, або хлібний ларьок, пахне свіжою випічкою. І ти пропахуєшся, людина, яка там працює, вона пахне тим хлібом. Якщо людина займається чимось поганим, хоче людина чи не хоче, оця звичка, вона, колись мій друг один казав, ну, в мене от на лобові написано. От написано на лобові, хто я. І він був правий. Але Бог дає силу нам міняти свої звички, міняти своє життя. І це вже залежить від нас.
Багато людей, ми знаємо, що, казалось би, вроді би каялись і приймали хрещення, а ота сила звички, вона їх відбивала. Вони перестали ходити в церкву. Слово Боже каже, не покидай собрання свого. І це хороша звичка. Можна поїхати в гості, правда? Коли запросили тебе, і дуже приємно, коли тебе запрошують. І ти їдеш, ти пізнаєш інших людей, інші церкви. Але коли це вже в звичку не бути в собранні, ти вже не живеш життям церкви, ти вже не знаєш, яка нужда сьогодні в церкві. Ти є відбитий від стада. Я так розмишляв, знаєте, от кажуть, у вовка є звичка, якщо починає різати овечок, він не може зупинитись вже. Казалось би, ну одна овечка хватить, щоб наїстися. Він же так запалюється тою пристрастю різати. Він, поки не переріже все стадо, він не може зупинитися. Хто за ним займався риболовлею, він знає, що навіть сита щука, вона піде на живця, вона зробить атаку. Це її роздражає, інстинкт в неї. Вона мисливець, їй треба зловити. Вона вже така наїжена, вся розперта, вже нема куди. І все одно вона бере, глотає. Оце сила звички. Давид ніколи б не переміг Голіафа, якби залишився в тих обладунках Саула. Але він, вдягнувши їх, написано, походив і сказав, я не звик. Давид, простий юнак, який жив при овечках, він звик займатися чимсь іншим, чим він обороняв. В його руках праща була. Та він в тих обладунках навіть не скористався тою пращею. Він скинув з себе обладунки. Це не його. Він привик ходити вільно. Він привик користуватися пращею. В нього рука вже була, знаєте, як то кажуть, досвід, практика, направлена. Не треба було цілитися, як мішень. І він вийшов так, як жив, так, як ходив.
Він просто вийшов. І той як не поносив, як не принижив. А Давид сказав: ти йдеш з мечем і коп'єм, списом, вибачаюсь, а я йду на тебе во ім'я Господнє. Він знав, що Бог направить цей камінець туди, куди потрібно. І впав цей велетень з одного маленького камінця. Давид знав, чим він вміє користуватися. Давид знав, що він не підніме руку на помазанника Божя. Такі ситуації, казалось би, друзі кажуть, я візьму спис і сам приб'ю його до землі. Ні, каже, не піднімемо ми руки на помазанника Божя. Може, піде на війну, загине, може, захворіє і помре, але руки моєї не буде на ньому. Це хороша звичка. Він чекав, він навчився чекати. Довгі роки, 13 років, так порахуєш, 13 років від дня, коли помазав його Самуїл. Він чекав, що Бог дасть, що Бог звершить. І саме тоді, до 30 років, Давид дозрів до того, щоб бути царем. Він мав великий досвід, великий досвід боротьби з ворогами. Він мав великий досвід тому, що не покладався на тих 600 чоловік, а покладався на Господа. Навіть ті ближні люди захотіли підняти на нього каміння і побити, коли побачили спалений Сакілаг. І Давид знову звертається до Господа. Господи, чи мені йти, чи дожену я? Він радий був хоча б догнати. Йди, доженеш, не тільки доженеш, і віднімеш, і отримав ще велику нагороду. Як добре користуватися Словом Божим зранку, коли помолився, і оцей духовний сніданок, який підкріпив твою душу і серце, і ти на протязі дня вже користуєшся тим словом, бо воно живе тобі. Оцей свіжий хліб, щоденний, який ми потребляємо.
Я знаю, що Бог нас привів на це місце, бо в нас є потреба зустрічі з Богом. Бо в нас же звичка є день сьомий для Господа Бога твого. Це є дуже гарна звичка. Юнаки, казалось би, ну нерозумно йти в ту піч. Ну краще ж, ну поклонись тому істукану і залишишся живим. Але вони кажуть, не поклонимося, бо ми там таке слово, ключове слово. Ми служимо нашому Богу. Вони не просто жили, вони служили своїм життям Богу. А якщо так і не буде, а якщо і не станеться, не збереже Господь. Ми твоєму істукану, ми все одно, ми не поклонимося. Оця тверда віра – це звичка жити Богом і для Бога. І Бог їх зберігає в тій печі. І цар побачив, не трьох, чи, каже, ми кинули, а хто ж четвертий ходить? А хто ж то четвертий? І не було від них ні запаху, диму, і одежі були чисті, неопалені. І сам цар визнав: благословен Бог Сідраха, Місаха і Авденаго. Як Бог робить, правда? Коли ми, казалось би, на грані життя, але віддаємось в руки Божі, Бог зберігає, і цар увірував, що дійсно благословений Господь, якому вони служать. Саме Він зберіг їх. Інші загинули, ті, що кидали, а вони вийшли живими. Читаємо Слово Боже, 4 розділ Луки, 16 віршика. «И пришел в Назарет, где был воспитан, и вошел по обыкновению своему в день субботний в синагогу и встал читать».
Це життя Ісуса. Ми знаємо, що вдень Він ходив, проповідуючи Слово Боже, навчаючи народ, зціляючи всяку неміч і хворобу в людях. А на ніч в нього була звичка, йшов на гору помолитися, йшов на гору віднайти спілкування з Богом, отримати оту живу силу. Ісус сам, будучи Богом, чомусь мав потребу уєдинитися, мав потребу в спілкуванні, мав потребу надбання сили. Ісус жив в тілі, як ми. Ми читаємо, що утрудившись від путі, да, присів біля криниці. Ісус так само хворів, Ісус так само трудився теслею, так як навчився в свого батька. Він чомусь не став рибаком, не став торговцем. Він працював своїми руками, так як навчився свого батька. Але він навчився сам від батьків добувати хліб так, як добуває людина. І коли, пам'ятаєте ту історію, вони повертались додому і кинулись, а 12-річного Ісуса нема з ними. І вони кинулись його шукати, і коли знайшли, каже, ви що, не знаєте, де мені повинно бути? Мені повинно бути в домі батька мого. Це хороший приклад. З 12 років дитина знала, де йому потрібно бути. Дитина знала, що це дім його батька. Ісус, написано, стражданнями навик послуху. Казалось би, Ісус, ти чистий, ти не згрішив нічим, ні словом, ні ділом, але чомусь стражданнями ти навик послуху. Ти ж і так був послушний. Але це була боротьба в Гефсиманії. Знаючи свою судьбу, чим закінчиться земне життя, не дуже легко було перемогти саме себе. Недарма Ісус, взявши трьох учнів, просив: пободрствуйте зі мною, підтримайте мене оцю останню ніч.
А написано, отяжеліли їхні очі. І вони поснули. 3 рази будив. Коли йому була потрібна саме ця підтримка, ну, казалось би, чому ви не підтримали його? Вроді би 3 роки ходили, багато навчились, мали добрі звички. І саме в той час, коли йому потрібно було, вони не змогли постояти на молитовній стражі. Велика боротьба, Отче, да минует меня чаша сия. А впрочем, оце послух. Він був послушний все життя. Але саме послух прийшов, оцей останній послух, який він переступив сам через себе. Впрочем, не моя, но твоя воля да буде. Він погодився з волею Божою, він погодився стати тим агнцем, закланим за нас, за наш гріх, за гріх всього світу. І він отримав силу. Ще одне місце зачитаю. Філіппійцям, 2 розділ, 4 віршика. Не о себе только каждый заботься, но заботься и о других. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Оце життя жертовне Ісуса. Кожен думай не тільки про себе, але кожен дбай про інших. І у вас повинні оці бути чувствування, оті почуття. Якщо я дитина Божа, воно повинно жити в мені. Почуття в Христі Ісусі. Амінь, слава Богу. Тому Ісус, ви знаєте, звертаючись часто, Він там 7 раз, читаєш, вроді 8, каже тим, що повинні були служити. І як повинні були служити. Він говорить: горе вам. Чому горе? Горе тим, що ви знали і не виконували. Ви знали і не донесли те до народа.
Який Бог? Що хоче Бог? Він підкреслює дуже таку важливу рису фарисеїв, книжниках, каже, ви дуже добре робите, що даєте десятину з м'яти, аніса і тміну. Настільки бути виконавцем закону, скрупульозним, Ісус чомусь не сказав, що даєте там з пшениці, ще чогось. Він знав, що вони і так дають. Але вони давали, навіть, казалось би, з такої дріб'язкової речі, як тмін, аніс. Вони щепетільно відділяли Богу десяту частину. І це було правильно. Але, каже, залишили головне – суд, милість, віру. Оце треба було робити. Вони робили упор на тому, казалось би, закон, що їм велів, і вони щепетільно, вони слідкували за собою. Не дай Бог, щоб дев'ята частина, ні, щоб 10 було частин, як сказав Бог. І вони рахували, що оце достатньо для Бога. Я віддав десятину, я в храмі відбув свою чергу. Достатньо для Бога. Але Бог дивиться не так. Савл також думав так, як вони. Він служив закону і, будучи законником, гнав церкву Божу. І він думав, людина щиро думала, що служить Богу. Але коли зустрівся з Богом живим, як Бог поміняв світогляд, поміняв серце, побачив він світ іншими очима, ота шелуха відпала від очей, яка була, і він побачив по-новому. І вже, каже, все почитаю за сміття. Цей світ для нього був сміття. Оті регалії, які були, римський гражданин, вчився біля ног Гамаліїла, фарисей з фарисеїв. Це все було сміття. Це не головне було. Воно користі йому не принесло. Але коли пізнав Господа, пізнав його любов, і саме ця любов його рухала їм. І каже, 3 рази кораблекрушіння терпів, в тюрмі був битий по 39 ударів без одного. І таке слово ключове. І багато разів, будучи при смерті.
В одному місці каже, навіть не залишила надія залишитись нас живим. Втратили, казалось би, надію. Але Бог учить нас, як учив Савла. Надія ще не втрачена, життя ще не закінчилось. І навіть коли в нас щось спіткало, дуже тяжке в життю, ви знаєте, але людина залишилась жива, може вже і не рухається. Бог ставить кому, Бог не ставить точку. Життя ще не закінчилось. Бог дає цій людині передивитись свій шлях. Бог дає можливість відкрити своє серце і черпати силу Духа Святого. Ми часто згадуємо вдову Анну. Років 84 мала, але служила тим даром, який мала. Не мала сил фізичних і, написано, служила постом і молитвою день і ніч, не відходячи від храму. Оце служіння. Це велике служіння. Молитися за когось – це велике служіння. Нести бремена один одного – це є велике служіння. Оце є почуття в Ісусі Христі, що хтось потребує більше помочі, ніж ти. Я часто говорю людям, які втрачають віру в розпачі. Бо бувало, колись і сам переживав це, і, казалось би, ну всі залишили, як Ісуса, залишили учні, всі залишили. А Він мовчки пішов на хрест. Він не відповідав словом на слово. Він не пручався їм, вони насміхались і казали, якщо ти дійсно цар, якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми увіруємо. Казалось би, отак подумать, Ісус би міг зійти з хреста запросто, щоб вони увірували. Але віра не приходить так просто. Віру треба надбати, треба щось залишити і щось придбати. Оце сила звички жити словом, яке є дух і життя. Жити і водитися Духом Святим. Дух Святий не поведе на гріх. Дух Святий не зробить тебе злочинцем. Часто у світі кажуть, знаєте що? Злочинця тягне на куди? На місце злочину.
Це сила звички. А нас тягне до Христа. Ісус спасав злочинців. Ісус тих, що брали взятки, вони віддавали свої маєтки, як Закхей. Четверо воздам, каже, половину маєтка продам. Мінялось серце після зустрічі з Ісусом, і у людини були інші бажання, людина вже мала інші звички. Вона раніше брала, а тепер людина віддає. Бо вона придбала щось більше, ніж в цьому житті. Твердая пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к развлечению добра и зла. Амінь. Слава Богу. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми дійсно, отримавши ту їжу, яку дає Господь, служили тим, що ми отримали. З Богом.